Не дивись, маленьке очко, де не слід. Не дивись.
Доброго раночку, мої малята! Вітаю вас в нашому занятті. Нагадую вам, що тема цього тижня – сад на підвіконні. Ми продовжуємо робити роботи на цю тему. Сьогодні я пропоную вам зробити малювання, намалювати квіточку. Будьте дуже уважні на нашому занятті.
Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка. Запрошую вас на малювання. Промінчик сонця землю зігріває, все починає від тепла рости, і гарна квітка зацвітає. Тож будь чарівним промінчиком і ти. Малята, давайте поглянемо, що потрібно для того, щоб виросла гарна та красива квіточка у горщику.
Квітка починає рости, коли насіння потрапляє у землю. В землі з насіння проростає паросток. Для його росту необхідно сонячне тепло та гарний полив водичкою. Потім на поверхні ґрунту з'являється паросток. Щоб квітка росла, необхідно рихлити землю. Коли ми гарно доглядаємо за паростком, розвивається повноцінна рослина. Через деякий час вона квітне.
Малята, давайте швиденько розпочинати роботу. Для роботи нам знадобиться фонова заготовка, намальований горщик, пензлик з фарбами та серветка.
Спочатку зеленою фарбою ми намалюємо стебло. Проведемо пряму лінію знизу до гори. Листочки будемо малювати прямими лініями згори донизу і з'єднувати їх зі стеблом. Ось так малюємо. Ще одна пряма лінія знизу донизу. З'єднуємо зі стеблом. Тепер ретельно вимиємо наш пензлик від зеленої фарби. Тепер візьмемо серветку, зімнемо її та перетворимо її на кульку. Кульку макаємо у червону фарбу та починаємо малювати квіточки.
Малята, ви тільки подивіться, яка в мене вийшла гарна квіточка. Бажаю вам успіху і чекаю на ваші роботи.
Не дивись, маленьке очко, де не слід. Не дивись, маленьке очко, де не слід.